Доброго дня, діти! Зимова пора така чудова, гарна, сніжна. Сніжок падає усюди, і ми готуємося до зимових новорічних свят. Діти, а давайте з вами весело порухаємося і проведемо зимову веселу музичну руханку танок, яка називається "Зима". Слухайте уважно музику і повторюйте рухи. Ми будемо весело починати.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Молодці, діти, чудово впоралися і гарно і весело порухалися. До побачення, діти, до нових зустрічей!